Всім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Мене звати Євгенія Груленко, я практикуючий онлайн-логопед. Радію, безумовно, з того, що минуле відео так вам сподобалось. Дуже дякую за ваші лайки, репости і підписки. Це надзвичайно приємно. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про 5 вправ, які не допоможуть покращити вашу дикцію. Це вправи, які я зустрічала на просторах інтернету. Думаю, якщо ви цікавитесь питаннями постановки дикції, то також їх зустрічали. Немає, мені здається, універсальних вправ для всіх, які б підходили кожному, і тим більше, які б підходили людям, які мають порушену звукову мову. Порушену звукову мову має виправляти логопед, а вже постановкою дикції, звичайно, може займатися і вчитель по техніці мовлення, оратор, не знаю, логопед, дивлячись, які цілі ви вирішуєте завдяки цим заняттям, скажімо так. Але є 5, <laughs> я виділила 5 вправ, які точно не покращать вашу дикцію, просто якщо ви їх будете регулярно виконувати, тому що вони ніякого змісту не будуть нести. Перше, те, про що я вже говорила на своєму каналі, це читання скоромовок, бездумне прочитування, повторювання. Сів шпак на шпаківні, заспівав шпак півню. І якщо ви чим швидше будете говорити цю скоромовку, тим швидше <laughs> ви будете вимовляти звуки. І це все, що буде робити ця скоромовка. Сів шпак на шпаківні, заспівав шпак півню. Сів шпак на шпаківні, заспівав шпак півню. Це не має ніякого зв'язку, якщо перед цим не прокладена певна робота. Тобто є певен алгоритм, за яким ми діємо, коли працюємо зі скоромовками. Наприклад, одним з таких пунктів є вміння чітко і правильно вимовляти всі звуки, які є у скоромовці. Наприклад, в попередній с і ш. Якщо ви не вмієте або не маєте правильної артикуляційної позиції, просте проговорювання скоромовок не принесе ніякого результату, тому що позиції артикуляційні не будуть відповідати тому, як вони мають бути реалізовані під час мовлення і проговорювання цієї скоромовки. Переключення між артикуляційними позиціями також не буде відбуватись так, як потрібно. Тому Для того, щоб виконувати скоромовки і вони приносили результат, треба вимовляти звуки скоромовок правильно. Далі, базуватися на принципу від повільного до швидкого, тобто спочатку повільно проговорюємо скоромовку, далі пришвидшуємося і розуміємо, для чого ми її виконуємо. Якщо для швидкості переключення рухів, не забувайте активно артикулювати під час промовляння цієї скоромовки. Тоді вона принесе результат. Просте проговорювання скоромовок ні до чого не призведе. Друге. Неправильне виконання артикуляційної гімнастики. Я вже неодноразово, реально неодноразово зустрічаю неправильні покази артикуляційних вправ. Всі артикуляційні вправи в більшості своїй виконуються з перебільшеною артикуляцією. Тобто отак, <laughs> наприклад, в посмішцю. Або так, коли дуже витягуємо губи вперед. Для того, щоб показати м'язам максимальний спектр їх роботи. Тобто нам треба перебільшено артикулювати і, відповідно, розуміти, не знаю, як цей механізм будується. Отже, як ми робимо? Артикуляційну гімнастику виконуємо лише з перебільшеною артикуляцією, з усвідомленням того, на які групи м'язів ми діємо. Ну, немає сенсу, умовно, там сидіти або і що ми розминаємо, для чого ця вправа? Ми маємо розуміти, для чого виконуємо цю дану артикуляційну вправу. Наступне, третє, теж буде стосуватися артикуляційної гімнастики. Коли виконуємо артикуляційну гімнастику, слідкуємо, щоб напружувались ті м'язи, які необхідні. Ну, наприклад, коника. Отак виконувати не можна. <laughs> Треба посміхнутися і клацати язиком. Для чого ця вправа? Ця вправа допомагає тягнути вуздечку. Вона найкраще, найчіткіше виконує саме це завдання. Я її ще інколи використовую для того, щоб людина усвідомила, як це бокові краї язика притиснені вгорі до піднебіння. Все. Ця вправа не покращить вам дикцію, не знаю, не зробить мовлення чітким, тому що основний спектр рухів в Вірніше, під час артикулювання звуків відіграє кінчик язика, корінь і бокові краї. Вся площина язика не задіяна в звуках, тому нам важливо оцю ритмічність розвивати кінчика, кореня, бокових країв і швидкість переключення між цими вправами. На це має бути спрямована артикуляційна гімнастика. Тому будьте уважні і виконуйте артикуляційну гімнастику правильно і, відповідно, спрямовано на певні групи м'язів. Наступне четверте. Не забувайте слідкувати за диханням. Ми завжди правильно дихаємо. Фізіологічно, мовленнєво і повсякденно. Це основа, просто по-іншому бути не може. Основа – фізіологічне дихання. Для об'ємного мовлення, для впевненого звучання, для правильної артикуляції, для чіткої дикції, для того, щоб у нас не перепитували, для того, щоб не уточнювали. Це все мовлення, яке опирається на правильне дихання. Що тут основне? Коли вам розповідають про те, що, не знаю, там можна вдихати і ротом, і носом. Це неправильно. Коли кажуть, що лише під час мовлення треба правильно дихати, це теж не має зв'язку з дійсністю. Як є насправді? Насправді ми завжди вдихаємо через ніс і видихаємо через рот, здійснюючи артикуляцію тих чи інших звуків. Це надзвичайно важливо. На правильне дихання опирається ваше об'ємне мовлення, яке у вас є. Якщо я буду вдихати через рот і буду розмовляти з вами, це дихання є поверховим, я буду дуже поспішати, бо дихання буде закінчуватися, мені треба вдихати і буде виглядати неправильно і некрасиво. Тому для гарного мовлення і красивої артикуляції нам необхідно робити вдих через ніс, відповідно спрямовувати повітря і видавати красивий звук. І п'яте правило. П'яте правило, про яке часто розповідають, це те, що просто треба робити ось цю вправу для покращення дикції, ось цю вправу для того, щоб звучати красиво, ось цю одну вправу, яка змінить ваше мовлення. Але насправді такої універсальної вправи немає, тому що всі б її говорили, і прям чітке мовлення було б у кожного. Але насправді цієї вправи універсальної немає. Лише комплексність у роботі допоможе вам красиво і впевнено говорити. Лише комплексний підхід у роботі допоможе вам системно продовжувати виконувати ті чи інші вправи, не виснажуючи артикуляційний апарат. І, звичайно, якщо ви хочете професійно і чітко, красиво звучати, самостійно цього, на жаль, зробити не можна. Так як професійні вокалісти завжди займаються з педагогом, так і людина, яка хоче навчитися красиво говорити, має, відповідно, розібратися в своєму артикуляційному апараті, зрозуміти, які труднощі в неї є і чому мовлення звучить не так, як би людині хотілося. В такій професійній консультації допоможе логопед, в тому числі логопед онлайн, будь-яка діагностика голосу, мовлення, звучання допоможе вам звучати красиво. Відповідно, затинання, невпевненість під час мовлення, тихий голос, невиразне мовлення, те, що люди завжди перепитують і уточнюють. Такий запит вирішить логопед. Він пропише відповідний корекційний маршрут і підбере необхідні вправи, які під керівництвом логопеда дадуть найбільш ефективний результат. Тому, якщо ви маєте такі труднощі, раджу записатися на онлайн-консультацію до мене, наприклад, і ми розберемо всі ваші питання, запити і сформулюємо наші заняття так, щоб найбільш продуктивно та швидко вирішити ваші питання з голосом. І щоб надалі ви звучали красиво, впевнено і могли ефективно продовжувати свою роботу, розвиватися і навчатися. Дякую, що додивилися це відео до кінця, мені надзвичайно приємно. Не забувайте ставити дзвіночок для того, щоб ви отримували нагадування тоді, коли виходять нові відео. Також не забувайте писати коментарі, які мене підтримують. Ідеї для відео я там, як завжди, чекаю. Дякую за пальчики вгору, які ви ставите, і за те, що не забувайте підписуватися на канал. Мені надзвичайно приємно. На цьому сьогодні все. До нових зустрічей!